Вітаю всіх шановних глядачів. Дух Святий від створення світу діяв у церкві, промовляючи в пророках, осяючи хмарою скинію, зливаючись нетварним світлом на горі Фавор, наповнюючи великих апостолів після Воскресіння. Ось і в величне свято П'ятидесятниці ми згадуємо той самий день, коли Святий Дух, як і обіцяв наш Господь, мов сильний вітер, зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків. Переживання зішестя Святого Духа настільки вражає, що як після самого Воскресіння воно відчувається як певна кульмінація церковного року. Це перший неймовірний подих Духа в колективній християнській пам'яті. Євангеліст Лука описує глибоко містичне явище. Безперечно, відбулося щось неймовірне, те, що змінило наше життя, і ми можемо, безумовно, надихатися цією подією та розмірковувати. Декілька думок мені б хотілося запропонувати сьогодні і вам, дорогі друзі. Безумовно, важливо зрозуміти, що П'ятидесятниця є ключовою подією в історії людства. Вона увінчала справу нашого спасіння, закарбувавши остаточну перемогу нашого Господа та Його постійну присутність серед нас. Хотілося б підкреслити і те, що з моменту П'ятидесятниці починається якісно нова епоха. Епоха існування людства в спілкуванні з Духом Святим. Коли люди, які увірували у Христа, утворюють церковну спільноту, тобто містичне тіло церкви, в якому живе Святий Дух, через якого відбувається безперервне спілкування між Богом, членами церкви та всім створеним світом. Святий святитель Іриней Ліонський підкреслює і виражає досить, мені здається, влучним таким своїм висловом ці події. Де церква, каже він, там і Дух Божий, і де Дух Божий, там церква. І всяка благодать, а Дух є істина. Саме завдячуючи постійній присутності в церкві Духа істини, ми, віруючі християни, у двадцять першому столітті можемо стверджувати: «Видихом свет истинный, прияхом Духа Небесного, обретохом веру истинную, нераздельней Троице поклоняемся, та бо нас спасла есть». Знати, що нам дана істина, не так вже й мало, тому що саме істина рятує нас, робить нас вільними і веде нас у небесне та вічне Царство Боже.
Більш того, Святий Дух не тільки веде нас до повноти Божої істини, але й підтримує наше спілкування з Господом Ісусом Христом. Святий Григорій Ніський пише, що Христос сяє у наших душах через Святого Духа, оскільки неможливо пізнати Господа Ісуса інакше, як у Святому Дусі. Відповідно, саме Святий Дух відкриває нам і просвітлює наш шлях у церкві до Христа. Він з'єднує нас із Христом та один з одним, щоб ми могли жити з'єднані одним серцем, розумом і душею. Це вкрай важливо і, повірте, це не просто формальні слова. Справа в тому, що завдяки прийнятими нами хрещенню та миропомазанню в кожному з нас дійсно є сам Бог, Дух Святий. Апостол Павло так і пише до всіх християн: «Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас». Якби не відбулося П'ятидесятниці, якби люди не увірували у Христа, Бог не міг би діяти в них так, як йому було завгодно. Ще одне важливе міркування. Безумовно, можна стверджувати, що П'ятидесятниця має не лише церковний, а й особистий вимір. Тож віруючі весь час переживають П'ятидесятницю, постійно долучаючись до дарів Святого Духа. В свято П'ятидесятниці, або в перекладі з давньоєврейської Шавуот, тобто свято Седмиць, адже це ніби восьмий день Пасхи, що настає після завершення семи тижнів, існують цікаві та глибокі за змістом паралелі. Якщо дарування богообраному народу закону на горі Синай логічне завершення його виходу з єгипетського рабства та вступу у заповіт з Богом, то зішестя Утішителя у П'ятидесятницю і народження церкви – це таке ж логічне завершення, якщо можна сказати, пасхального циклу спасительного промислу Творця, що остаточно завершиться лише у так званий восьмий день майбутнього віку. Особливо, і без перебільшення це можна казати, актуальним для сучасної людини є усвідомлення, що у день П'ятидесятниці починається відновлення цілісності людської природи. Роздроблено гріхом зцілюється, тобто відновлюється у своїй початковій цілісності, яка немислима поза єдністю з Богом. І ось тут дуже, мені здається, особливо для нас актуальний момент. Єдність людей, якщо вона не в Бозі, примарна, хитка, а іноді й зовсім порочна. Будь-яке об'єднання людей, що не покладає в основу свою єдність з Богом, не передбачає кінцевої мети в ньому, це лише імітація єдності. Бо яке ж це людське єднання, якщо ігнорується сутність людської природи, богоподібність і основний сенс людського життя – богоподібнення. Сьогодні ми живемо в такому світі, де, на жаль, байдужість та егоїзм намагаються заглушити і витіснити Святий Дух. Саме тому свято П'ятидесятниці, а ще краще сказати, усвідомлення цієї події, відчуття і прийняття її наслідків дає нам, як сучасним людям, особливий шанс отримати від Духа Святого нові можливості. Християни, народжені через хрещення і освячені через миропомазання, зараховуються, так би мовити, до царственного священства. Через печать дару Святого Духа миряни стають певними співслужителями священника в таїнствах церкви. Місія от такого царського священства, тобто мирян, полягає у принесенні духовних жертв через присутність і участь у божественній літургії, через поминання та приношення, через справи братської любові та молитву. Як у день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов у вигляді вогнених язиків на кожного апостола особисто, давши силу, зміцнивши і благословивши, так і кожна людина, в тому числі і сьогодні, має особисте покликання, свій, так би мовити, духовний шанс принести особливі плоди. Перед сучасним християнином стоять, безперечно, серйозні виклики та завдання. Ми повинні усвідомити, до чого саме ми покликані, у чому наше покликання, де те місце у церкві, яке ми повинні займати, перебуваючи у просторі сучасного, на жаль, мінливого світу. Ми не повинні піддаватися спокусам егоїзму, зведеного іноді у ранг чесноти. Наш е, церковний отець Кирило Єрусалимський, згадуючи про хрещення духом і вогнем, вчить, що цей вогонь, просвітлюючий душу, має нині прийти і на нас, і терня гріхів наших спалити і винищити, а дорогоцінне придбання душ ваших ще більше просвітити і дарувати вам благодать.
Нарешті, дорогі брати і сестри, будемо пам'ятати апостольські слова: «Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість». Ось і в цей день мені б хотілося всім вам побажати сприймати ці благодатні дари Святого Духа і в своєму житті. Нехай благодать Святого Духа наповнює всіх нас.